Середньодобові втрати росіян у війні з Україною за травень-червень були рекордними за увесь час повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у новому розвідувальному огляді великих британців. За даними відомства, в останній місяць весни окупанти щодня втрачали убитими і пораненими тисячу двісті шістдесят дві особи, а в червні тисячу сто шістдесят три відповідно. Розвідка підкреслює, що загалом за останні два місяці Р Ф ймовірно втратила вбитими і пораненими понад сімдесят тисяч військовослужбовців. Оцінити ці цифри попросимо Ігоря Козія, військового експерта Інституту євроатлантичного співробітництва, і загалом поговоримо про ситуацію, пов'язану із війною. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії. Слава Україні!
Добрий вечір. Рад бачити.
Власне, про ці середньодобові втрати, які так зросли у травні-в червні. За вашою оцінкою, з чим це може бути пов'язано?
Ну, в першу чергу це пов'язано з збільшенням е, лінії зіткнення. І, відповідно, ви самі повинні зрозуміти, якщо збільшується лінія зіткнення, то з обох сторін збільшується кількість військ, а відповідно і кількість втрат. Е, тому, наприклад, мене ця цифра е, не дивує, але ми повинні чітко собі усвідомити, чим більше цифри ці будуть на сьогоднішній день, сьогоднішньому етапі, при сьогоднішньому озброєнні, це буде тільки означати одне, що збільшується інтенсивність, розширюється, ну, скажімо так, полоса чи фронт зіткнення.
Угу. Ну, росіяни не зменшують свою активність і в терорі ракетному, і безпілотному Україною. І в ніч на сьогодні протиповітряні сили повідомили, що ми більшість цілей збили, але вісім безпілотників були втрачені локаційно. Тобто, за припущенням протиповітряних сил Збройних сил України, росіяни почали активно використовують ці замінники, симулятори безпілотників. Як ця схема працює? Як вони втрачають? Потім ми не бачимо їх на локаторах і, і що далі?
Е, ну, зрозумійте правильно, це схема не нова, коли відключається джі пі ес, е, система літ, е, літить собі, вибачте, в тому маршруті, який задається, а потім вона включається.
Угу.
Основна ідея полягає в тому, щоб е, фактично е, якомога пізніше е, ця е, платформа була е, ну, побачена, виявлена, побачена, і е, фактично е, це після цього затрудняє дії знищення, тому що реакції на знищення залишається дуже мало.
Виявлено.
Це один момент. Інший момент, не треба забувати, що росіяни дуже широко застосовують системи РЕБ.
І це теж такий фактор, який фактично ну, принижує ефективність і наших безпілотників. Разом з тим, ми теж використовуємо системи РЕБ. І коли немає організованості в діях, скажімо, польових РЕБ, тобто єдиної координації, то іноді свої РЕБ заважають своїм безпілотникам. Цей момент такий теж треба враховувати обов'язково. Я думаю, що штаби, як правило, все це знають.
Продовжуючи тему навігації, фінська влада заявила про те, що у, вони помічають великий збій в системі, в роботі системи джі пі ес в країнах Балтії і припускають, що до цього причетні руки Росії. Навіть через ці збої довелося скасувати уже кілька рейсів. Для чого це росіянам робити?
Ну, по-перше, це дуже проста річ, коли фактично система джі пі ес, вона системами РЕБ, ну, подавляється, і в результаті пілот у повітрі, як правило, цивільних суден, вони дезорієнтовані можуть потрапити на територію Російської Федерації. А це вже привід для того, щоб знищувати ту чи іншу ціль. Хоча б згадайте, що відбулося з цивільним Боїнгом корейських, якщо я не помиляюсь, вісімдесяті роки, коли його на Далекому Сході просто росіяни збили і все. І я не виключаю, що цей фактор може бути використаний і ще раз з метою демонстрації сили, терору, значить, ще якісь речей. Тобто для мене тут дивного поведінки Російської Федерації немає. До цього треба готуватися, і це треба розуміти. Тому я думаю, що треба змінювати сьогодні, реально змінювати маршрути просування цих цивільних пілотів, я не знаю, кораблів, самольотів, літаків, це все завгодно, да.
Літаків, йшлося про, про рейси літаків.
І розуміти, що російські системи РЕБ будуть дуже потужно працювати проти, з метою саме проведення певних диверсій або якихось актів.
Я підозрюю, в Інституті євроатлантичного співробітництва цього тижня активно обговорювали одну із найбільших міжнародних подій – це саміт НАТО у Вашингтоні. І сьогодні увесь світ говорить про помилки президента Байдена у його промові під час прес-конференції. Ну, якщо Байден переплутав Камалу Гарріс із Трампом, це для нас ще півбіди, але коли президента, <clears throat> перепрошую, Зеленського називають Путіним, то це вже може бути більше, ніж біда. До вас запитання як до експерта, який стежить за цим всім. Нам бити на сполох з приводу цього, чи ми перебільшуємо значення помилок?
Ви знаєте, я вам скажу так, якщо нам треба бити на сполох, то скоріше із е, тими речами, які ми власне робимо самі.
Угу.
Фактично, наприклад, для мене, для мене не була, знаєте, собі така несподіванка того, що ми не будемо прийняті в НАТО. І причина дуже банальна. Якщо влада чує зараз, я можу нагадати, що у нас законопроект сорок два десять, мало хто про нього знає, так і не прийнятий. А те саме прийняття нової системи управління між Верховним головнокомандувачем, військами, Генеральним штабом, Міністерством оборони і іншими речами. Тобто це один із тих стандартів, який не хоче Офіс президента просувати, і причому, що дуже цікаво, пробують, знаєте, зробити підміну понять під назвою, що це позбавляє президента, Верховного головнокомандувача, певних конституційних прав. Так давайте тоді визначимося, якщо ми в НАТО не йдемо, то тоді не треба про це і заявляти, і цього робити. Але від цього хлопцям на лінії зіткнення легше не буде.
Ще одне питання з геополітики – це роль Орбана. Орбан приїхав до Києва, поїхав згодом до Москви, там заявив про те, що бачить дуже великі розбіжності між баченням, вибачте за тавтологію, миру в Україні і в Росії. Потім він поїхав до Сполучених Штатів, і сьогодні з'являється заява Орбана після зустрічі з Трампом, що Трамп може вирішити усі питання. Яка роль цієї людини, прем'єр-міністра Угорщини, в усіх процесах налагодження стосунків геополітичних і в закінченні війни, яку Росія розпочала цинічно проти України?
Це дійсно питання більше, знаєте, для зовнішньополітичної експертизи, ніж для військової, але все дуже просто, на мій погляд.
Угу.
Якщо ви побачите, що певним чином лібералізм привів до послаблення влади, послаблення країн скрізь. І ми бачимо, що праві, ультраправі сили, вони набирають більше обертів. Це ви побачите у Франції, у Німеччині, в Угорщині. Це, ну, більш того, пов'язано із криміналом також.
Угу.
Не треба забувати про це, і про, про це треба нагадувати по великому рахунку державам-членам Є С і НАТО. Тобто, скоріш за все, це спроба проведення певним чином під лозунгом, що ліберали не справились, знаєте, проведення такого собі реваншу правих сил, які пробують, ясно, що не без підтримки Москви, це просто такого неможливо, не без підтримки Москви, пробують фактично зневілювати оце, знаєте, собі спробу об'єднання навколо України, зневілювати її і розвалити.
Розхитати ситуацію.
Абсолютно правильно. І Трамп в цьому питанні важко сказати, яку роль на сьогоднішній день буде грати. Тобто, чи він спробує е, дійсно показати себе як лідер Сполучених Штатів Америки, А ми можемо з вами погодитись з тим, що заява, наприклад, його стосовно недофінансування НАТО саме європейськими країнами, вона до цього дня актуальна. Да, там, якщо не помиляюся, одна треть країн ще два відсотки не пройшли, і більшість тягар несе дійсно платник податків е, Сполучених Штатів. Тому тут мене абсолютно не дивує позиція Трампа, але разом з тим ми можемо закидати американцям і речі, які пов'язані з продажу технологій подвійного використання або військового, да, через Китай або через інші країни в Російську Федерацію. Чи здатен буде Трамп зупинити це з метою показати, що США – це дійсно держава? Чи здатен Трамп буде повернути всі американські підприємства, які він розташував, чи при ньому теж розташовувались в Китаї, повернути назад? Це питання риторичне, скоріше. Тому, знаєте, я, скоріш за все, більше сторонник укріплення власних можливостей.
Угу.
За допомогою НАТО добре, але сорок мільярдів євро в рік – це занадто мало для цього. І треба значно більше часу для того, щоб відновити те, що фактично наші верховні головнокомандувачі, починаючи з першого і майже предостаннього, зруйнували за весь час існування України.
Угу. Повертаючись до геополітичної, геополітичних впливів на ситуацію на фронті, ми розуміємо, що тут насамперед йдеться про міжнародну допомогу зброєю. Блінкен заявив про те, що еф шістнадцять вже там направляються до України, Данія і Нідерланди, Нідерланди починають процес передачі. І от щойно з'явилася інформація про в ЗМІ про те, що Україна сподівається отримати шість еф шістнадцять влітку і двадцять до кінця року. Ну, вже нарешті, можливо, в липні ці перші еф шістнадцять мали би з'явитись. Наскільки шість еф шістнадцять влітку змінить, може вплинути на ситуацію на фронті?
Дивіться, якщо е, можливості е, цього літака тактико-технічні, льотно-технічні можливості цього літака е, будуть е, в протидії з російською авіаційною технікою показувати себе дуже непогано, то я скажу, що психологічний ефект від їхнього застосування буде значно потужніший, ніж ефект масовості.
Угу.
Разом з тим, з точки зору саме військового планування, ясно, що це замало. Шість – це замало. І не забувайте, що ціна одного шістдесят три шістдесят п'ять мільйонів євро. А тепер візьміть це, помножте чи поділити на ту суму, яку нам дали, да, сорок мільярдів євро на рік. Ви отримаєте приблизну кількість, яку ми з вами зможемо Отримати максимально в рік, так.
І на завершення питання щодо Великої Британії. Там розгортаються якісь незрозумілі події. Новий прем'єр-міністр заявляє про те, що Storm Shadow можна використовувати для ударів по вглиб території Росії. Після цього Міністерство оборони Британії заперечує цю заяву, каже, що позиція незмінна. На полях саміту НАТО у Вашингтоні деякі представники кажуть, що вагаються. Наскільки для нас важливо, щоб нам британці дозволили це робити?
Знаєте, морально це важливо. Якщо хочуть е, зрозуміти те, що ми не порушимо міжнародне законодавство чи е, домовленості. Але разом з тим, з точки зору е, демократії, моралі, захисту, е, будемо казати, певних демократичних цінностей, це абсолютно е, неприпустимо дозволяти фактично знищувати агресора тільки тоді, коли він заходить на твою територію або територію наближену до цього. Тобто, іншими словами, закривати очі на ті території, з яких він вас обстрілює. А це відстань до них, не забувайте, може сягати десь приблизно до двох тисяч кілометрів. І це треба враховувати. Розумієте, якщо ми візьмемо логістику, це вже вісім тисяч кілометрів. Ну, дай Боже нашому о, Укроборонпрому все-таки зробити те, що не змогли зробити його попередники.
На оптимістичній ноті завершуємо цю розмову. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва.